Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді суперовий, на мою думку, ліхтар BL-8070. Зараз я покажу, в чому його особливості і чому він мені дуже-дуже подобається. Показую. Тут просто прописано headlamp, headlamp, тут ніяких опознавательних знаків. Опознавательні знаки тільки на башки самого ліхтаря. Зараз покажу вам. Це комплектація у нас. Там ще кульочок такий йде. Ну, цей вже обзор на нього знімав, так що він розпакований. Дивимося сюди. Перше, тут нічого не треба тулити. Тобто, мужики, тут уже все стулено. Тільки під себе регулюєш отут ремішки і все. Ти думаєш, його жінки будуть купляти на рибалку?
Може, і дівчата дивляться.
Ну, якщо. Дівчата, дівчата, отмітьтеся, якщо ви тут дивитесь цей ролик.
Мальчики делают.
Ну просто напишіть плюсик, щоб я знав, скільки в мене дівчат є. <laughs> Так, дивіться. Значить, перше, нахил. До преимуществ одношу. Нахил через гайку зроблений. Гайка з болтом, тобто ти завжди можеш взяти викрутку і просто підкрутити, якщо зараз роздовбався. Можеш його відпустити. Взагалі ось можу відпустити, що він буде прям хляпати ось сюди, а можу підкрутити, щоб був тугіший. Поняли? Це все дуже зручно робиться. Мені це подобається. Друге, у нього повністю все це алюміній. Оце все у нас алюміній. Кроме оцього. Це пластик. Це пластик, то алюміній. Гільза висувається у нас, це теж алюміній. Тут дуже хороше охлаждення зроблено за счет того, що тут товстий алюмінієвий корпус, товста гаєчка, ось дивіться, гайка, ось гайка. Це все алюміній у нас пішов. Лінза пішла, діод у нас і пішов. Тут все закручено, і тут все у нас метал. Дуже класне охлаждення, тому що другі ліхтарі такого форм-фактору, вони перегріваються. В них постійно оце весь корпус дуже гарячий, коли багато пластика. Тут багато металу, так що охлаждення просто супер. Ставлю йому 10 з 10. Далі, індикатор уровня заряду батарейок. Отут. Стоїть він на синіми діодами. Зараз поставлю батарейки і покажу. Значить, батарейок у нас вставляється 3 штуки. Це дуже велика перевага, що три батареї, навіть батареї йдуть в комплекті, оці наші Bailong 8800 мАч. Всі знають, що це акумулятори китайські, вони там немає 8800. Вони, грубо говоря, 500-600 мА. Поняли? Коротше, 500 мА. І їх тут три штуки. Але навіть такі слабенькі батареї на оцьому режимі я власноруч тестував, їх вистачає на 3 години яскравого отакого світіння. Це зараз яскраве, при тому, що там софіт світиться, дуже яскраве світіння, як бачимо.
Алло.
Так, продовжуємо обзор. Дивіться, ось у нас маркіровка. Маркіровка у нас прописана, тут тільки iPhone треба, щоб побачити. Простим глазом ще так не побачиш. Дивіться. Ось маркіровка в нас. Видно яка? Вон. Це так маркіровка в нас. Ну, так вона дрібна, не всі побачать. Тепер, коли ти ним працюєш, перше, коли працюєш цим ліхтарем, ззаду світиться індикатор, що зараз людина працює, ліхтар включений, і світиться індикатор уровня заряду батареї, як бачимо. Коли заряд батареї буде менший, буде світодіод один гаснути, другий, третій, четвертий, послідній буде блимати, коли вже батарея підсіла повністю. Плюс він заряджається через Type-C шнур, з-під низу зарядка у нас знаходиться. Зарядка приблизно 1 ампер модуль. Також він має павербанк. Від нього можна заряджати повноцінно мобільні пристрої. Можу зараз навіть показати. На розрядку павербанк теж потужністю приблизно 1 ампер. Не сильно потужний, але достатньо, щоб в критичних ситуаціях можна було підзарядити телефонний пристрій, рацію, ще що-небудь там. Зараз покажу, як він працює. Ось на прикладі Xiaomi. Павербанк прекрасно працює, заряджання ось іде. Бачите, рівень заряду показаний, все прекрасно працює. І там, і там резинки затуляються. В дощливу погоду, так як тут немає резинових прокладок, то не бажано в повний дощ на ньому працювати. Але якщо самому позаботитися про це і отут поставити резинову прокладочку в оцей ось паз, як бачимо, паз оцей, да? То буде навіть герметизація і можна буде розраховувати в сиру або дощливу погоду ним користуватися, не боячись, що батареї десь там всередині намочаться. Також до особливостей слід однести його однорежимність. Як це працює? У ліхтаря є три режими: яскравий, економний і блимаючий. Вони перемикаються відразу після включення. Тобто я тільки включив, відразу перший яскравий режим, другий економний режим, третій блимаючий режим. Також є режим SOS. Я його зараз увімкнув. Вимикається він 3-секундним утримуванням кнопки. Довго-довго держати треба кнопку. Бачите? Виключити з нього можна одним нажаттям. Потім, якщо ти ним працюєш, то ти ним працюєш, просто ввімкнув і працюєш. Проходить 10 секунд, це рахуємо 1, 2, 3, 4, він Тут згріє даже 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі ти просто нажимаєш кнопочку, і він просто гасне. Тобто працює як в одному режимові. Якщо в перші 10 секунд повторно не клацати кнопочку, то ти просто працюєш. Нажав, попрацював, попрацював, підсвітив собі хвилину, 2, 3, 10, скільки тобі треба, посвітив. Потім, коли ти захочеш його вимкнути, він просто вимкнеться без блимання режимів, тому що багато кого роздражає таке блимання режимів. Ось, пожалуйста, без режимів. Так, ліхтар мені особисто дуже подобається за рахунок того, що в нього є ну практично все, що можна тільки хотіти від ліхтаря. Також не можу не розказати про те, як ми тестували його на потужних батареях. Якщо замість цих батарей слабеньких взяти із ліхтарем потужні акумулятори фірми LG MJ1, MJ1, ось маркіровка, вони мають ємність 3500 мАч, номіналка йде 3350. І тільки обов'язково, щоб був випираючий носик. Тут треба або магніти садити, або замовляти напайку носиків, як ми робимо ось. В даному випадку, якщо три такі батареї поставити, ми вже перевіряли, цей ліхтар на цих трьох батареях на максимальному першому ж цьому режимові може працювати 20,5 годин. Це дуже велика автономність, тобто можна не один день користуватися ліхтарем вночі, там на рибалки підсвічувати і заряджати його раз у 2-3 дні. Це дуже практично. Так, вони будуть довше заряджатися, тому що зарядка 1 амперна, акумулятори будуть у нас 10 ампер годин, тобто 10 годин будуть заряджатися. Ці акумулятори будуть заряджатися години півтори-дві. Але якщо ви маєте потужне зарядне, то це не є проблемою. Тобто ви акумулятори просто витягли з ліхтаря, вставили у ваше потужне зарядне, вони зарядилися за 3,5 години, і ви можете 20 годин світити ними. Це дуже практично. Ці акумулятори продаються окремо. Я їх дуже сильно рекомендую до цього ліхтаря. Вони прям ідеальні сюди.